Всім привіт! Сьогодні готуємо медовий рулет. Якщо ви любите торт медовик, але не подобається возитися на кухні, тоді цей рецепт саме для вас. Для початку нам знадобиться глибока ємність. Додаємо 3 яйця, цукор та все ретельно збиваємо міксером до збільшення об'єму. Коли наша маса побіліла та збільшилась в об'ємі, додаємо соняшникову олію та знову збиваємо міксером. В процесі збивання додаємо мед. Якщо у вас густий, то попередньо потрібно його розтопити. Додали щіпку солі та просіяне борошно з розпушувачем. В саму суміш борошно підсипаємо в 2-3 прийоми. Ретельно вимішуємо лопаткою. Противень застеляємо пергаментним папером, викладаємо наше тісто та обережно розрівнюємо по поверхні лопаткою. Випікаємо буквально 8-10 хвилин. Поки наш корж буде в духовці, ми приступаємо до крему. Для крему я використовувала грецький йогурт 10%, цукор та ванільний цукор. Я його не збивала міксером, а лише змішала венчиком, щоб розійшовся цукор. У готового коржа обрізаємо края. В подальшому ми будемо використовувати їх як крихти. Наносимо крем по всій поверхні та залишаємо на 5-10 хвилин. А залишаємо для того, щоб нам було легше скручувати рулет. Скручений рулет також покриваємо кремом та обсипаємо крихтою. Готовий рулет також можна прикрасити ягодами гранату та гілочками розмарину.
Рулет одразу готовий до споживання, так як він добре просочився кремом. Якщо ви полюбляєте горішки, чорнослив, вишню, то обов'язково додавайте в начинку. Такий десерт неодмінно буде прикрасою вашого святкового столу.